Щоб мати страву, треба з весни посіяти огірки на присадибній ділянці. Потім їх ось такі виростити. Потім їх треба закласти в банку. І що особливо, що огірки повинні бути не мариновані, а квашені. Тобто огірок повинен бути кислим. Ну, потім треба цибуля і морква, треба м'ясо, приправи і жир.
Страву «Тушений гурок» готує Алла Кун. Вона завідувачка сектору культури та культурно-масової роботи Корюківської міськради. Розповідає, 12 вересня тушений гурок внесли до обласного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини Чернігівщини. Зробили це на засіданні експертної ради.
Ми дослідили, що є ще живі свідки, які готували і вони, і їхні батьки. Тобто це десь початок 19 століття. Якщо дана страва колись була така храмова, на весілля, на поминки, то зараз господині можуть її готувати і у будь-який час.
Господиня каже, процес приготування тушеного гурка довгий. Найперший і найважливіший етап – підготувати квашений огірок.
Якщо огірок солоний і кислий, ми повинні його вимочити. Вимочити або у холодній воді, або проварити у кип'ятку і спробувати, який він на смак. Бо квашений огірок може бути доволі кислим і солонуватим, чого б не бажано мати у страві. Тому перший етап – це вимочування. Далі можемо нарізати. Якщо огірок маленький, можна просто нарізати кільцями, такими по пів сантиметра.
Так само нарізають цибулю й моркву, говорить пані Алла. Потім додають невеликі шматки м'яса.
Нарізаємо і пластинками, воно за 3 години воно там протушиться і відійде на волокна. Мені пасує індичатина у огірку, оскільки кислуватий огірок і солодкувате індиче м'ясо поєднані створюють дуже гарну таку гармонію.
Далі приправи на свій смак – сіль, перець, лавровий листок. Наостанок – жир. Страву можна готувати у печі або духовці, щонайменше 3 години. За необхідності перемішувати.
Минуло 3,5 години. Подивимось, яка вийшла у нас страва. Спробуємо. Смачні.
Сніжана Мазур, Василь Матвієнко, Суспільне новини, Чернігів.